Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні у мене несподіваний процес, про який я вам не розповідала, не планувала і нічого ви про нього не знаєте. От. Але робота кипить, робота двигається, і я сьогодні хочу вам зробити малесенький майстер-клас по тому, як зробити, закрити низ виробу, щоб він не закручувався. Ось. Це у нас одвічна проблема, що лицева гладь закручується. І в мене є декілька улюблених варіантів, і сьогодні я вам покажу один з них. А що це за процес, я вам обов'язково розповім, але в наступному відео. Для початку закрийте низ, просто як ви закриваєте, звичайно, гачечком чи спицями, просто закрийте край виробу. Я закривала гачком, в'язала спицями 2,75, закривала гачком трієчка. От. Тепер я взяла гачок трішки менше, бо гачком трієчка, ну, мені незручно, він довго його треба туди вставляти в дірочки, а двієчкою я в'яжу вільно, вибачте за звуки. Так. І я обходжу по тому краю, що я закрила, я ще разочок обійду гачком. От. Перший край ви можете закрити, перше закриття ви можете зробити спицями, а наступний ряд уже треба пройти гачком. Просто звичайно гачечком. Особливо я таке закриття люблю на бавовняних виробах. Чогось воно мені видається більш завершеним. До того ж, я не дуже люблю рачий крок. Не знаю чому, чомусь він мені не так подобається. Хоча інколи я використовую і його. Але в цьому випадку у мене буде горловина, рукава і низ трішки оброблені по-різному. Хочу, щоб горловина і рукава були більш романтичними. Обробка буде така зігзагом, ну не зігзагом, а така хвилька буде. А понизу я цю хвильку давати не хочу. Мені хочеться, щоб тут був більш лаконічний край. От. Тому тут я просто обійду край гачечком один раз, а другий раз зроблю його, пройду його тамбурним швом. І тоді оцей край, він буде такий, як на противагу. Ось я пройшла, це вже другий ряд. Ну, перший ряд ми закрили, а другий ряд я пройшла гачечком. Ось так просто. Бачите, як виглядає. Так? Тепер я оцю петелечку захвачу ось так, перенесу її назад. Так. От. І вже використовую цю петелечку, буду робити тамбурний шов по краю, ось так, по краю цієї обв'язки. Тут була край закритий просто. Так. Один раз я пройду гачком, і наступний ряд я буду просто прокладати тамбурний шов в ось цю крайню петелечку. Ось так. Першу, щоб в неї був нормальний розмір. Так, от. І далі просто ми пров'язуємо тамбурний шов або стовпчик без накиду в кожну петелечку по лицю. Таким чином, у нас ось тут внизу відбувається таке потовщення, і край буде виглядати трішки інакше. Ось дивіться, яке воно прямо такий має завершений вигляд. Ось тут ось як, а тут ось так, як наче товще воно стало, як наче тут якийсь рулік прокладений.
Але дивіться уважно, щоб ви не зробили надто розтягнутий край і надто затягнутий. Бо якщо затягнете, буде не дуже гарно, а якщо розтягнути, то буде ще гірше. Тому уважно, бо на спицях же полотно завжди виглядає більш пласким і тоненьким, чим на гачку. Гачок же ж бере в складення пряжу, тому край може бути товщий. Але мені подобається те, що виходить. Бачите, як, гляньте, яке воно виходить. Ну, гарно ж. І з цієї сторони ось таке, як наче його руліком обгорнули і прошили. Гарно. І цей край не буде загортатися. Зараз він ще, ну, якби сюди проситься, але після ВТО він ляже рівнесенько і нікуди не буде задиратися. Це вже випробовано великою кількістю моїх робіт. Тут, дивіться, бачите, ось, дивіться, як тут загортається, і дивіться, як тут. Бачите? Вже він так різко сюди не падає. От, це видно. Так що беріть і користуйтеся. Я буду рада, якщо вам стане в нагоді мій простий спосіб. А от горловинку рукава я на цьому виробі зроблю інакше, як, звичайно ж, я покажу вам в одному з наступних відео. Якщо вам сподобалось, якщо вам буде корисно, то я буду вдячна вам за вподобаєчку, за підписку і якщо поділитесь з подругами. А я буду працювати і далі.